Вітаємо! Сьогоднішній випуск буде дуже цікавим, адже ми підготували для вас архівні матеріали і розповімо історії до них. Як ви вже знаєте, наше Товариство української культури в Угорщині утворилося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було проведено перший Шевченківський вечір. Шевченківські свята наше товариство завжди проводило дуже гарно. Всі спішили на цей захід. Іноді назбирувалося і по п'ятсот людей. Ми часто запрошували гостей з України, відомих митців. Словом, це було улюблене свято українців. І зараз ми вам покажемо архівне відео з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а саме з вечора, присвяченого Тарасу Григоровичу Шевченку.
Слава! Сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля і слава святая.
Ми дуже мріяли про пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. І у дві тисячі четвертому році мерія Будапешту викликала наше товариство і запропонувала готуватися до відкриття пам'ятника. Коли за нашим проханням ми пішли оглянути пам'ятну скульптуру, то виявили, що пам'ятник не відповідає дійсності, адже був зображений молодий чоловік, не надто похожий на Шевченка. І ми почали свою боротьбу, щоби не допустити встановлення цього пам'ятника. Коли ми вже мало не втратили надію, тоді мерія міста нас повідомили, що попередня версія пам'ятника не буде встановлена. Рішенню цьому раділи, адже було докладено дуже багато зусиль. Товариство української культури в Угорщині писали листи, зверталися до угорського уряду, до працівників культури, до українського суспільства. В Україні у музеї Шевченка була створена група підтримки для нас. І ось коли почалася помаранчева революція, ми висловили таку думку, що боротьба нашого товариства проти пам'ятника, який би не відповідав дійсному образу Тараса Шевченка, була предвісником революції в Україні. І свідомі угорці нам почали вірити, що все ж таки було допущено помилку у запропонованій ними версії.
Ішов час, до нас прийшов новий посол Дмитро Ткач. І на першому вечорі Шевченка він пообіцяв, що пам'ятник справжньому Тарасу Григоровичу Шевченку буде встановлено. Був запрошений скульптор Іван Микитюк зі Львова. Знайшлися кошти. Одну частину оплатили Дуна Фер, а іншу частину витрат взяло на себе Товариство української культури в Угорщині. Почалася робота над новим пам'ятником. Макет затвердили. І у дві тисячі сьомому році відбулося відкриття омріяного пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, де був присутній тодішній президент України Віктор Ющенко і тодішній президент Угорщини Шойом Ласло. Вся площа була заповнена людьми. Була грандіозна міждержавна подія. Це місце стало святим для українців, адже окрім Днів Шевченка, ми збираємося там і на Дні Незалежності, і на інші важливі дати для українського суспільства.
Сьогодні ми є свідками великої світлої події – відкриття в угорській столиці пам'ятника нашому Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ma egy nagy és csodálatos jelentőségű eseménynek lehetünk tanúi, Taras Sevcsenko kiváló költőnk emlékművének.
Egész világ tudja, hogy nagy költő volt, de ennél több ő, ő az ukránság szimbóluma, az ukrán nemzetnek a megtestesítője.
Весь світ знає, що він більше для України, ніж просто поет. Він символ України, символ української нації, єдності української нації.
És a mi számunkra Taras Sevcsenko megjeleníti a magyar
В світі, як я з вами плакав, може, і вгадав, може, і найдеться дівочє серце, карії очі, що заплачуть на сі думи, а я й більше не хочу одну сльозу з очей карих.
Думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попітинні, сиротами, а я тут загину. Там.
І вже завтра, дев'ятого березня, збираємось на цьому ж історичному місці відзначити двісті десяту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка о п'ятнадцятій годині. І вас запрошуємо прийти. Дякуємо вам, що слухали і дивились наше відео. Слава Зе Се У! Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь і будьте з нами. Нам є про що вам розповісти. З повагою, Товариство української культури в Угорщині.